Всім привіт! Я Еліна, художник-ілюстратор, і сьогодні я хочу записати коротеньке відео на тему від того, де беруться ідеї, де беруться... Що там ви мені писали? У мене просто прописано. Про натхнення, де берете ідеї і сили на нові проекти. Дивіться, все дуже просто. Якщо у вас все більш спокійно в житті, вас хтось забезпечує, батьки, родичі, чоловік дає гроші, ви не перекриваєте 100% всіх витрат, то, в принципі, ви можете йти по лайту, на силі, на натхненні, робити проекти, робити творчі роботи. Коли в мене це основна робота, коли це і є моя робота, і я залежу сама від себе, від мене ще залежать люди, я перекриваю сама всі свої витрати, то якби в мене мотивації набагато більше, тому що і в плюс я розумію, що це фріланс. Ну, у мене робота фрілансу. І коли я працюю і я отримую гроші, розумію, що через якийсь період їх може не бути. І мені потрібно зробити більше. Тому я придумую якісь нові проекти. Ну, не просто тому, що мені треба. Ну, ви бачите, я намагаюся нікого не дублювати, нікого не купувати, не копіювати. Я намагаюся придумати щось своє. І зазвичай мої продукти йдуть від запиту людей. Ну, типу, в мене немає таланту, я не знаю, що робити, з чого почати, який айпад, а чи вийде, чи не вийде, а я боюся. Марафон малювати може кожен. Я не можу придумати, я не можу придумати, в мене не виходить, я не знаю, як придумати, а де ви берете ідеї, а як розвивати креативність. Тримайте марафон по креативності. Стікери. Ну, стікери це раптово в мене тоді вийшло з Катею для того клубу, який у нас був раніше, але теж курс крутий, практичний. Взяв, подивився і зробив. І роздрукував, і грошей зробив на цьому. Потім так само, ну, про курс по портретам, по Procreate і по базі, по ProArt. Так само вивчити Procreate, вивчити Procreate, вивчити Procreate. Як вивчити, тримайте курс, що натискати, а та да я. І так само по базі. Потрібна база, потрібні основи. Ну, тут не те, щоб мені давали запит, бо це був один з моїх перших курсів. Це конкретно я бачила таку проблему, проходячи всі інші курси. Потім мене запитували багато за дитячі курси, я зробила дитячий курс. Тобто мені дають запит, і я віддаю. Ось так. Тому, в принципі, мої всі натхнення – це не те, щоб натхнення, це просто зворотній зв'язок на запити моїх підписників, моїх учнів. Типу, от балди я зазвичай такого не роблю нічого. Ну, напевно, тому що просто в мене немає на це часу. В добі 24 години я взагалі нічого не встигаю, тому я роблю конкретно по запитам. Просили курс по портретам, довго, нудно, почала робити, сіла, зробила, не доробила. Потім буде наступний курс по анатомії. Тобто в мене сили є, тому що Мені треба на щось жити. Роблю, тому що теж є запити, зворотній зв'язок. Якби ви казали, що мої курси фігня і взагалі все це ніже плінтуса, повірте, я б тут не сиділа. Типу, зворотній зв'язок ваш дуже сильно важливий. Тобто підтримка, ви бачите прогрес. Ще плюс я, окрім підтримки, бачу ваші прогреси, бачу ваші роботи, як у вас щось виходить. Це прям офігенно. Ну, типа, ви коли ділитесь, особливо мені подобається, коли ви. Ну, типу, це для мене, у мене просто таких менше за все відгуків. Одне діло, ви скидаєте роботи, це офігенно, але мені прям подобається, коли ви в процесі скидаєте там, типу, що ви дивитесь і малюєте. Це для мене прям, ну, не знаю, це ось моя особлива така фішка. Я прям тащусь з цього, іменно з цих сторісів. Тому сили, натхнення залежать від вашої, ну, не те, щоб життєвої позиції, положення в житті, почти то саме, тільки по-іншому. Тобто від ваших обставин. Якщо ви можете в моменті творити розслаблено, сьогодні ви малюєте, завтра ви не малюєте, післязавтра ви пішли поприбирали, там щось пішли купили, і у вас це не в пріоритеті, це не є вашим основним істочником доходу, тому зрозуміло, що ви можете робити все на лайті повільніше, це для вас не в пріоритеті, це нормально. Ви можете рухатись повільніше. Вам, кожному з вас, не потрібно гнатися, як я. Це моя сексуальна фантазія, в кавичках. Це мій вибір, це моє життя, це мої обставини, це моя трансляція в світ, в блог. Не намагайтеся бути схожою на мене. Не всі це вигрібають, не у всіх СДВГ, не всі можуть робити 500 мільйонів справ і бути в стресі і в істериці, ось це на грані. Але іспитувати ось ці приходи дофаміна, бо я вже це зробила, але у мене ще 500 справ, я така, я молодець, я офігела, я трудоголік. Ну, типу, це не потрібно всім. І, скоріш за все, вам це не потрібно. Хотіла помалювати, бачите, не виходить. <laughs> Хотіла паралельно і малювати, і розмовляти з вами. Бо зараз мені треба зробити залівку по шарам, по марафону, по новорічному, який я знімаю, і потім я б, наприклад, завершила знімати це і почала б далі знімати третій майстер-клас по новорічному марафону. Тому натхнення приходить в моменті, якщо у вас є можливість, беріть, сідайте і робіть, тому що воно дуже швидко угасає. Якщо у вас є якась ідея, ви її запам'ятали, обов'язково зафіксуйте її собі в Телеграмі, зробіть собі скрін, в Телеграмі ізбране, в замітках, щоб потім, коли ви захочете щось помалювати, ви такі відкрили і у вас були вже варіанти, щоб ви не витрачали мільйон часу на вибір референсів. Ось ця безконечна кабала вибору референсів – це просто смерть, по-моєму. Ти ось поки шукаєш цей ідеальний референс, Ти міг вже 3 портрети намалювати, поїсти, поспати, а ти тільки сидиш і дратуєшся сам на себе, що якого фіга я це все ще не зробив. Тому марафони, челенджі я тільки вітаю, бо є варіант, ви зробили, ви записали, ви молодець в моменті і попрацювали, і десь участь прийняли, і якийсь досвід у когось перейняли. Тому ось так. Конкретно мої сили і натхнення залежать від моєї діяльності, того, як я заробляю гроші. Я дуже відповідальна людина, я собі ставлю мільйон планів і намагаюся, в принципі, більшість з них робити, і я б робила всі з них, якби було в добі більше годин. Але, на жаль, потрібно ще готувати, прати, спати, мити волосся. Це довго, це типа 2 години випадає. Я така... Тому ви мене можете ставити в приклад там, по малюванню, по продуктивності так, але не намагайтесь наслідувати мою продуктивність, тому що вона не всім пасує і абсолютно не всім вона потрібна. Ось так. Якщо ви хочете прям досягти якихось цілей, конкретно там по якимось параметрам, то так, краще працювати дуже багато в цьому направленні, тоді ви швидше побачите результат. Просто якщо ви, наприклад, у вас є у когось ідеї, не знаю, по майстер-класу, зробити міні-курс, зробити щось колись, то ви вже маєте транслювати себе в блозі, себе показувати, щось робити. Ну, тобто не в один день ви приходите і стаєте кимось, що у вас багато стає роботи. Це поступовий шлях, не бійтеся себе показувати. Неважливо, захочете малювати на замовлення, ви ш'єте крючком, ш'єте, в'яжете. Ну, коротше, тобто, бути таким трудоголіком, неадекватним, як я, це не найкраще. Я такий трудоголік конкретно тому, що я люблю свою справу. Якби я не любила, на папу Карла б я б так не працювала. Я можу бути афективною, продуктивною, робити все паралельно, але це реально тяжко. І вже, типу, через 2 роки, як я викладаю, я розумію, що це капець як тяжко. І я вже півроку працюю над тим, щоб якось автоматизувати процеси. Я тестую, я пробую, я намагаюся себе зменшити в інстаграмі. Поки в мене це взагалі не виходить. Але я працюю над цим, щоб в мене трошечки звільнилося часу на полежати, на потупіть. Це теж дуже прикольна тема. На нічого не робить, на зайнятися чимось іншим. Тому, коротше, Ось так ми поговорили про натхнення, а на самом деле це трудоголізм. Дякую всім за увагу. Чесно, взагалі не знаю, чи зайде вам ця тема. Чомусь мені здається, що ні. Можливо, одній людині, яка запитала, написала цей запит в Телеграмі, але кажу, що ви не маєте бути кимось. Повернемось до попереднього відео. Ви маєте бути і робити те, що любите ви. Ну і шукати варіанти, щоб це потім якось трансформувати в заробіток. Ви можете по-іншому заробляти, ви можете не прямо напряму, ви можете шукати ніші, щось дотичне, щось якось. Але, типу, якісь люди можуть слугувати для вас прикладом, але ви маєте взяти щось від них, надихнутися, але не намагайтеся слідувати один в один, бо ви ними не станете, вам цей підхід не підійде, тому що ви не вони. Тому шукайте своє власне направлення, свій власний шлях, як зробити, як заробляти, як транслювати натхнення. Ну, кажу так, чекати натхнення раз в 2 роки – це фігня, або два рази в рік. Типу, треба себе заставляти, бо в художників немає такої теми, як натхнення. Вона є, але вона в нашому сучасному світі дуже швидко минає. Тому треба себе заставляти. Ну, але заставляти, якщо тобі нема що їсти, в тебе п'ятеро дітей, і ти пашеш на якійсь роботі, то трошечки складнувато. Коротше, якесь просто ось як розмови, думки вголос, нічого такого. Все, я всім дякую за увагу, хто це подивився. Бажаю всім гарного вечора, дня, ночі. Підписуйтесь, пишіть зворотній зв'язочок, це дуже важливо.